Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь на таке запитання, що зробити для того, щоб вам включили до стажу роки навчання після 2004 року. Це стосується питання, коли ви виходите на пенсію. А зараз більш детальніше все вам розповім. Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що після 1 січня 2004 року до страхового стажу буде зараховуватися час навчання у вищих навчальних закладах лише за умови добровільної сплати єдиного соціального внеску. Тому тим українським майбутнім пенсіонерам, хто хотів би включити проведені у вищі роки до страхового стажу, доведеться розщедритися. Сплатити єдиний соціальний внесок для зарахування періоду навчання до стажу можна. Для цього вам слід звернутися до податкової за місцем проживання з заявою про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. При цьому сума єдиного соціального внеску, яку доведеться сплатити, буде становити 2860 гривень, і це за один місяць. Відповідно до закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування при одноразовій сплаті єдиного соціального внеску за періоди, в яких особа не підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, її сума за кожен місяць такого періоду не може бути меншою від мінімального страхового внеску на дату укладання договору, помноженого на коефіцієнт 2. Договір про добровільну участь укладається терміном не менше ніж один рік. Відповідно, здійснюючи щомісячні виплати добровільно, період таких виплат буде зараховуватися до страхового стажу. Таке пояснення надав Пенсійний фонд України. Якщо якісь періоди з якихось причин вам не зараховують, будь ласка, пишіть, коментуйте, задавайте питання, я обов'язково з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.